Буде три тисячі комплект, такі ще Ланоса є тринадцять. Бачите, який стан, гарні желізні. Буде ціна їх по шістсот гривень штука. Є ще ось такі п'ятнадцять Opel Astra, Zafira. На такій резині зимовій хорошій. Ну, ці договірні. Тут я ціни не знаю. Є ще ось такі опельовські R чотирнадцять. Теж ціна три тисячі гривень. Це без резини. Резина по шістсот, там, шістсот-сімсот гривень скати. Є ще ось така теж зимова резина. Не пам'ятаю, чи двадцять першого, двадцять другого року. чотири ската по, ну, десь гривень вісімсот будуть за штуку. Ось такі є комплекти. Також є ще багато комплектів, які я не показав. Е, є і п'ятнадцята, і чотирнадцята зимова резина. Кому що потрібно, можете замовити.